Це олія абрикосової кісточки. Краса неймовірна.
Ух ти!
Ова, дивіться як.
Так, ну що, будьмо за здоров'я!
Зараз ми візьмемо ложечку, да, обудьмо, да. <laughs> Да.
Вітаю, друзі! Сьогодні такий чудовий сонячний день, літній, і ми зустрічаємося з Костянтином, виробником олії холодного віджиму, і ви нам принесли абрикоси.
Вітаю. Абрикосу, да.
Що будемо з ними робити?
Ну, по-перше, можна з'їсти. Дуже смачно. Гарна, спіла, о, там сік навіть тече.
Вау! Вау!
Можна її з'їсти, і це буде дуже корисно. А можна ще взяти кісточку, її переробити і отримати з ядра кісточки дуже корисну олію.
Угу.
І про це ми з вами зараз і поговоримо.
Так, будемо розповідати про олію холодного віджиму з абрикосової кісточки.
Так, дійсно.
Ось вона у нас. Про її користь, цілющі властивості.
І властивість. Ядро кісточки, я думаю, що в дитинстві всі пробували їсти, і це досить корисно.
Так.
Але в обмеженій кількості.
Ну, мене батьки застерігали, що не їжте багато кісточок.
Бо синильна кислота вам зробить шкоду і так далі.
Так.
Правильно. Бо діти не мають міри, вони їдять все підряд, зелене, і це дуже смачно.
Угу.
А насправді
Але не сучасні діти.
не сучасно. Да, шкода, шкода, шкода.
<laughs> Сучасні абрикоси не завжди їдять.
Не завжди їдять, 100%. А треба їм почистити, помити і дати під носик, і тоді можна з'їсти.
Помити, порізати.
Але ми поговоримо зараз саме про олію з абрикосової кісточки. Це дуже-дуже цінний продукт і дуже якісний.
Угу.
Це улюблена олія багатьох жінок, тому що вона дуже корисна для шкіри.
Угу.
Да, і це одна із таких дуже потужних її властивостей.
Ну, да, я коли читаєш склад косметики, додають в різні креми.
В різні креми, да.
Да.
Вона і пом'якшує шкіру, і для обличчя, і під очима, і на руки, на тіло.
Угу.
Вона підходить досить в різних варіантах, і волосся. До речі, вона для різного типу шкіри. Може бути і суха, і жирна. Вона стабілізує
Mm.
дерму, тобто наш покров, і робить ну, природнім, ну, її відновлює.
Та.
Да. І це дуже-дуже-дуже класно, дуже корисно. Ще ця олія використовується для лікування онкозахворювань.
Угу.
Да.
Цікаво.
Це дуже потужний продукт. От якраз Вона в складі має вітамін В17, який використовується для лікування і профілактики там, певних видів раку.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто онкологія боїться цієї олії. Тому всім радимо вживати.
Круто.
Це дуже, дуже класно. Вона впливає і на шлунок, і на серцево-судинну систему, на шкіру, тобто не тільки зовнішнє, але й внутрішнє, на кров, ну, тобто кров'яну систему.
Так, так.
Тому вживання її, ну, якщо в методах профілактики або лікування якоїсь хвороби, ну, вже призначається безпосередньо лікарем, якщо треба щось
Так, так.
ну, зробити, довести її в раціон при профілактиці якихось захворювань. Я раджу вживати їх як профілактику. Просто насолоджуватися класним смаком і, да, і готовим стравою, да.
Готові страви додавати. А на ніж теж не бажано смажити. Ну, це така.
Ні, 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 на ній не смажиться олія першого холодного віджиму, і її вживають, як додають до теплих або холодних страв. Тобто салати, можуть бути каші, можуть бути смузі, сік, але, ну, бажано не кислий.
Мгм. Мгм, мгм.
Тобто яблучний, може, не так, там виноградний не треба, а такий, як персиковий чи там морквяний.
Не.
Да, морквяний.
Морквяний, да, морквяний салат.
Да. До речі, я дуже люблю морквяний сік з своїми оліями. Це просто клас.
Мгм.
А також її вживають просто як салатник. Тобто олійкою помастили салатик, трошечки додали, вона дуже має ніжний, приємний смак.
Мгм.
Для десертів дуже класно. От навіть мені подобається полуниця. От полуниця трошечки олії зверху полив, і вона дуже смачна.
Мгм.
Да, тому її можна.
Супер, да. Якісь, можливо, салати зараз популярні з абрикосами, із хурмою, якісь, да, такі фруктові.
Так, да, можна додавати і підкреслювати смак самого цього салатику.
Ну, не. Мгм.
Це дуже класно.
А є ж вітаміни, які не засвоюються без жирів. Тому коли ми вживаємо А, К, Е, Д, коли не вживаємо жири, то відповідно ті вітаміни у нас погано засвоюються. Да? Я кажу, там моркву бажано вживати з олією. От якраз зробіть морквяний салат, полийте її абрикосовою олією, <laughs> і буде прям...
Да. Да, і ви отримуєте і бета-каротин разом, і олію, і то засвоюється, і це принесе максимальну користь.
<laughs> Да, да, да. Олію абрикосової кісточки я спробувала вашу вперше. Да, вона мені дуже...
О, дуже приємно.
Так, давайте спробуємо олійку. Якщо ми її, як ви кажете, що смачно з фруктовими якимись травами, да? Давайте спробуємо з абрикосою.
Да. Можемо зробити отак от. Раз. Дивіться, який класний ніжний колір у неї. Ну, якщо тут видно. Да.
Так, ну що, будьмо за здоров'я.
Зараз ми візьмемо ложечку, да. Обудьмо, да. <laughs> Да. Дуже оригінально навіть.
Так, так.
Олії абрикосової кісточки додаємо до...
Я вам скажу, так класно.
Угу. Воно дуже незвично, але дуже класно.
Дуже ніжний такий смак. От ніжний і свіжий. Ну, мені.
Да, і перше, це користь.
Угу.
Но все ж таки концентровані жири, які є в безпосередньо кісточки абрикосу. Бо ми, ну, спочатку очищаємо, вибраковку робимо, прибираємо пошкоджені або биті, ну, да, щоб отримати справжню гарну якість.
Угу. Ну, так, якісь.
Тому обов'язково підсушуємо, щоб або на сонці, або, ну, на обладнанні спеціальному.
Дуже смачно, рекомендую. Ви можете замовити олію і у Костянтина, торгова марка Green Aura. Можете звернутися до мене, будемо раді вам доставити корисний, дуже смачний продукт.
Да, будемо раді. Да. Да, дякую. Дякую, що презентуєте мене, а я вас, в свою чергу, теж презентую. Ми зараз працюємо разом, і Ірина розповідає про властивості, про корисні, позитивні напрямки вживання олій, ну і не тільки олій, працює як нутриціолог і доносить до вас користь продуктів.
Давайте роздавимо кісточку і подивимося, з чого ж ви його робите.
Да, побачимо, да, давайте так, а то я тримаю якраз ту кісточку.
Може, не всі знають.
Зараз ми її спробуємо.
А ну.
Так, а ну чекайте. То може трохи тут підкрутити треба.
Вона ж має бути підсушена, да, щоб гарно.
Да. Ми зараз має бути підсушена, щоб вона. Опа.
Оп.
Є, але ми зробили не так просто.
І ось це цінне ядро.
Але ми ядерце, он дивіться, от цього ядра, воно підсушується і робиться олійка.
Супер. Клас. Так.
Да. Да. До речі, таку цікаву інформацію читав, що в Тібеті в деяких селах обов'язково вживали по 3 ядришка для того, щоб отримати якраз ну, профілактику раку, і вони взагалі не хворіють на рак.
Мгм.
Але не багато. А, наприклад, на рахунок тої синильної кислоти, яку ви казали, це треба з'їсти 100 ядришок, щоб був ефект, ну, отруєння, да, погано.
Мгм. Отруєння, так? Мгм.
Тому в обмежених всі дозах, ну, це все індивідуально, але це корисно.
Краще не доводити до хвороб, а харчуватись правильно і не хворіти, та?
Не хворіти, це 100%. Це 100%,
Попередити ці захворювання, бо вилікувати їх важче, особливо такі страшні захворювання, як рак на сьогодні.
да. Да, це правда.
Да.
У нас є в природі всі можливості, про них просто треба знати.
Так, так.
І треба їх правильно вживати.
Звертайтесь до нас, <laughs> до спеціалістів.
Да. До спеціалістів, да.
Так.
Підкажуть, і це дійсно принесе вам користь.
Так.
Це справжня натуральна продукція. Як ми її робимо? Ми її робимо на іноземному обладнанні. У нас європейське обладнання. І до виробництва цих олій я пройшов досить великий шлях. Спочатку, взагалі, досвід з 2011 року в олійному бізнесі. Спочатку був директором підприємства, такого не дуже великого. Ми переробляли до 450-500 тонн соєвих бобів.
Мгм.
Да, у мене було такий напрямок бізнесу. А в 2016 році я перейшов на виробництво вже харчових безпосередньо олій, таких як кунжутна, розторопші, конопляна, гарбузова. Ми постійно, постійно збільшували асортимент своєї продукції. Зараз ми виготовляємо до 22 видів олій саме першого холодного віджиму і на них спеціалізуємось.
Мгм.
Ну, в свій час я обирав обладнання, яке безпосередньо необхідне для того, щоб отримати якісний продукт. Зупинилися на чеському обладнанні.
Мгм.
Воно відповідає всім стандартам Євросоюзу, що нам дозволяє робити дуже, дуже гарний продукт.
Сировину використовуєте українську, іноземного виробника чи підбираєте по якості? <chuckles>
Да, перш за все, якість. Використовуємо і таку сировину, і таку сировину. Деякі продукти в нас просто-напросто не ростуть. Але ну, за зміною клімату, наприклад, я вже зустрічав український кунжут. Да, дуже цікаво.
Мгм.
Да. Він такий коричневий-сірий, незвичний для нас, смакові якості більше до олії, наприклад, чорного кунжуту, але все одно вже з'являється і такий продукт.
Мгм. Ви мені розповідали, навіть з морквяного насіння робили, так?
Да, ми робили з морквяного насіння, це просто ну, дуже чудовий.
Це супер просто, да.
Ну, її використовують там для загару, для те саме, На їжу вона така, ну, як на мене, дуже специфічна.
Мгм.
Да, дуже специфічна.
Мгм.
Вона гірка трошки і не рекомендується.
Ага. В косметологію.
Да, косметологія, да, косметологія.
Чекаємо на ваші коментарі, на ваші запитання, бо це дає ідеї робити нові відео, щоб були ці відео корисні для вас.
Для вас, да, і були цікаві, да, однозначно.
Так. І завжди думайте, що ви кладете до рота.